Усім привіт, друзі! В цьому відео ми е, знову продовжуємо розглядати проект HoneyWood. Це наша всіма знайома і улюблена гра, а темою стане огляд дорожньої карти. Отож приступимо. Я вважаю, що дорожня карта безпосередньо визначає успіх проекту. Від того, які дотримуються і виконують, теж залежить майбутнє і кількість тих самих прихильників чи то інвесторів. Тому в цьому відео ми оглянемо коротко кожен із пунктів дорожньої карти, щоб у вас появилося уявлення щодо подальшого розвитку і майбутнього HoneyWood. Отож, друзі, натискаємо на вкладку Roadmap і переходимо на дорожню карту проекту. Відповідно, у нас є три фази: перша, друга і третя. Розглянемо кожну по порядку. Відповідно, перша фаза, як ми бачимо, у нас проходить з четвертого кварталу дві тисячі двадцять першого року до е, другого кварталу дві тисячі двадцять другого року, тобто всього е, три квартали. Відповідно, е, як ми бачимо, е, усі завдання були виконані, крім приватного раунду номер один, або він якось е, завуальований, щоб не показувати якусь там, якийсь момент. Е, тобто, розробка та тестування е, самої гри було виконано, це дуже важлива складова, яку команда виконала. Вона сама довша і сама відповідальна. Наступне це у нас був запуск гри на веб-сайті. Тобто тепер, заходячи на офіційний сайт, ви відразу можете назад, нажати на кнопку Play і відразу почати грати. Тобто це надзвичайно зручно. Далі відбувся у нас pre-private раунд, тобто передприватний інвестиційний раунд, де люди інвестували в цей проект. Далі відбувся у нас реліз самої гри. Це дуже важлива подія, коли гра офіційно, по суті, запустилася в бета-версії, яка є зараз. Далі відбувся у нас захід BeFest, в якому презентували саму гру HoneyWood, показали її геймплей, механіку, переваги, оглянули її характеристики і так далі. Тобто це дуже важливі речі, які треба було показати, щоб люди, якомога більше людей дізналося про цю гру, і вона здобула популярності, якої вона зараз потребує, але насправді людей, які грають цю гру, є реально багато. Наступна фаза номер два, вона, по суті, триває за весь третій квартал дві тисячі двадцять другого року, тобто за малий проміжок часу. За цей період була запущена амбасадорська програма, як ми бачили. Далі у нас йшло ай джі о, Private Round номер два. Далі аудит системи, створення платформи для валідаторів і лістинг токена HoneyCoin. Відповідно, це досить тяжкий квартал за такий малий період. Багато задач важливих, зокрема, запуск амбасадорської програми. Це дуже кропітлива робота, в якій треба все продумати, все визначити, все записати.
І розділити, вона реально дуже часово затратна, але вони з цим справилися. І як ми бачимо, я є амбасадором, і мене, по суті, все влаштовує в цій програмі. Далі також є важливі це ай джі о і Private Round, це раунди інвестування, і сам лістинг HoneyCoin, який, по суті, визначить подальшу долю проекту. І остання фаза, номер три, яка нам зараз відома, проходить з четвертого кварталу дві тисячі двадцять другого року до другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Отож, команда планує запустити маркетплейс та ен еф ті бджіл. Далі після HoneyCoin відбудеться лістинг монети Con. Як ви пам'ятаєте, ми можемо отримати його зі стейкінгу, ставлячи дерева. Далі у нас йде оновлення версії і додавання нових особливостей до геймплею. І далі в нас йде останній пункт, це децентралізація гри, тобто про що так всі говорили. Тобто проект планує віддати вирішення головних питань спільноті, тобто це по суті є дао. Ці пункти є важливими, оскільки вони визначатимуть подальший прогрес і майбутнє самої гри. Отож, друзі, ми розглянули з вами дорожню карту проекту. Е, уже виконано основну і саму важливу частину. Це, зокрема, запуск гри, реліз, проведення інвестиційних раундів, запуск амбасадорської програми. Далі ми спостерігаємо за дуже важливими анонсами, це лістинг токена, оновлення в геймплей гри, що може дати поштовх до хорошого росту ціни, переведення в дао, також надзвичайно важливий період, і лістинг токену Con. Я впевнений, що проекту чекає світле і прибуткове майбутнє. Дорожня карта виконується по плану, по плану, окрім одного приватного раунду. Це означає, що команда справді відповідально ставиться до своїх задач. Отож, друзі, до наступних зустрічей.